Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі. Канал Емігрант в Італії, але між строчок можна прочитати канал Ліки для душі. Сьогодні обрізала мою лавандочку. Зазвичай я її, вона оце тільки-тільки вже оцвіла, я її обрізаю, наче щоб вона колір не втратила. Цього разу вона на місяці два перестояла. Хочу вам сказати, ну це в мене сорт такий, що він не облітає, геть не сипеться. Отут саме воно випускає, бачите, ще такі стрілочки. Є прям більші. А є лаванда, в якої просто одна гілочка буде. Там квітки дуже сипляться. У мене і така є. Вона у мене менша, це з дуже великого куща. Це я раніше обрізала. Я не думаю, що воно сильно відрізняється. Але тут вона може підсипуватись. Оця взагалі сипеться. Оце справжня прям лаванда. Бачите, на ній нема утворень, одна гілочка. Така вона більш фіолетова, але на ній квітки більші, вони сипляться. Раніше в будинок несла, а це так обрізала. Але класно, по кайфу. Ні до чого не можна серйозно відноситись. Бачите, цю раніше обрізала, а цю сьогодні обрізала. 2 місяці вона там стояла, нічого з нею не зробилось. Дощ на неї йшов. Така, як з картинки, да? Гарно дуже. Будемо готувати сьогодні кабачки. Кабачок великий, знайшла кабачок і покажу, що не обов'язково брати молоденькі кабачки, а великий кабачок вже там сусідам віддавати. Зацвіли мої квітки. Відчули прохолоду, ця вимахала. І ось о. Це бордові. Ну, це один тип, а це інший, але теж якісь бордові, бордові. Вони дуже-дуже стійкі, оці бордові. Бачите, в залежності від кольору квітки, герань, да, називаються, здається. Ой, а тут, дивіться, це гортензія. Вона обломилася в мене з основного куща, коти її обломили. Я її ось встромила. І вона, дивіться, спочатку прив'яла, я її не побачила. Прийнялася. Ну що, хто любить гортензію, бачите, ще такі шарики залишаються. Хто любить гортензію, десь то собі раз відломили. Ось, бачите, тут уже теж відломили коти. Я її зараз встромлю в землю.
Воно поливається і буде дуже гарно рости. Ось я встромила, тільки що знайшла знову коти, одламали, встромила. Герань буде поливатися, і вона ж згодом або буде рости, або не буде, і будуть разом рости. Гортензія залишиться. Це таке, це любительське в мене тут все. На жаль, оці в горшку. Нема де мені їх висадити, але нічого, вони нормально себе почувають. Зацвітуть. Ось мій кабачок. І він уже твердий, можливо, і не треба було його брати, він буде довго лежати. Зараз чистимо шкурку, виріземо серединку і будемо з нього жарити блінчики. А не зазвичай, ну, якщо корівка вдома є і свинка, то класно. А сусідам навіщо віддавати, це ж пожива яка. Можна використовувати так само, як ви використовуєте молоденькі. Ще й на консервацію можна пустити. Тільки що серединку викинути і оцю тверду шкурку. Боже, думала, який великий. До вечора жарить буду. Ще й насіння гарне можна вибрати, посушити, полузати. Вже відчуваю смак кабачка. Зараз на велику терку. Він там водички сильно багато не пустить, бо сухенький. Це те, що я навчилася в Італії використовувати вже дорослий кабачок. До речі, можна, як варити якусь зупу, суп, то кубиками порізати і теж додати, буде класно. Так само можна заморозити кубиками собі на потім. А кабачок довго ж зберігається, можна його використовувати. Відчуваєте тривожність? Ідіть знайдіть старий кабачок. Або в хаті промітніться шваброю. Ну, борщ варити. Не знаю, на борщ, щоб варити, мені здається, треба такий особливий медовий стан, але поки зварив борщ, поїв і вже й медовий стан з'явився. Краще ходити на роботу. Ти пішов на роботу, в обов'язковому порядку, тобі ще й гроші заплатили. Весь твій тривожний стан десь дівся. А тим, хто не працює, то працює ще більше, ще й безкоштовно. Використаю лише два яєчка, посолю, поперчу, муки кину, нічого не віджимала, тому що він не водянистий. Мука на око. Так, насипаєте на око, потім в миску. Соль поперчила я вже.
Схожі на деруни, скажіть. Пробувала я в кабачок втирати картоплю, і виходить, я вам скажу, смачніше, ніж просто дерун з картоплі. От коли робите дерун, то теж можна втерти кабачок і буде смачніше. І на другий день не буде от такого сильного виразу картоплі, тому що дерун, він саме з пилу з жару смачний. А якщо в картоплю змішати з кабачком, теж дуже-дуже смачно. Я обов'язково викладаю на бумажні полотенця. І щоб не пригоряли ваші деруни, то потрібно досталь олії лити. Це перше. А по-друге, намагатися, щоб воно на одній стороні підсмажилось, перевернути на іншу підсмажилось і не перевертати їх туди-сюди. Чому я про це говорю? Тому що я згадала, рік тому приїздила до мене подруга старша за мене. Жарила вона оце ці кабачки, і вона їх туди-сюди перевертала, і вони, виходить, все одно якоїсь горічі набралися, якісь підгорівші були, ну не такі. Я думала, що всі ми вміємо це все смажити. Ні, от чомусь не то пальто в неї вийшло. Так що на одній стороні підсмажуємо, потім на другу і знімаємо. Помощник в студії. То багато, це мало.
Я люблю великі маленькі.
Мадонна. Ой, мої ідеальні. Будемо їсти. Я буду їсти мої ідеальні, а то вам з Русиком.
Эти мені.
Добре. Молодець. Вам ваша мама ніколи не казала, що маленькі діти не дають спать, а великі... Як далі продовження, не знаєте? Що ти мелиш? Аж вдавилася. Ну і таке буває. Не весь кабачок я використала. Вирішила ще зробити вермишель увечері з кабачком. Дала чуть-чуть води і кабачок кипнув з водою, потім додала томатний сок, можна без соку. Добавлю ще туди таку квасольку собственного производства. Добре, що згадала, після нового року закривала.
Зараз воно закипить, я його виключу і вже буде готове. Відварю пів кілограма вермишелі, змішаю і за милу душу, дуже смачно. Руслан любить дуже додати перець пікантний. Я робила соус пікантний, і люба вермишель з пікантним соусом буде смачно. Ну і фішка, навіть якщо томатний соус варити просто до вермишелі, то оливкова олія. Це така смакота, вам не передать. Може просто, що я голодна, так що йдіть за кабачком, я думаю, ще вони є.